Всім привіт на каналі Володя Дакус. І сьогодні з нами Олексій.
Всім привіт.
І ми будемо знову починати грати цю гру.
Не цю гру, а тайкон. Ти.
Ну та, так. Так, зараз я маю їхати до Олексія.
Ви-
Ми зараз почнемо м, цей. Олексій, ну вийди на двір.
Та ні, ні, я, та я застануся біля тебе на тій базі. Я такий більш рожевенький. Я по камерах дивлюся, чи до мене хтось під'їжджає. Поки що ніхто. Та, до речі, ми трохи прокачалися. Олег, скажи, скільки ти зробив робітків?
М. Я зробив. Олексій зробив три, а я зробив вісім.
Скільки?
Та вісім робітків.
В тебе вже літаки є.
Та.
Ну тоді лети на літаку до мене.
Так, але я зробив тільки що восьме. <laughs> І в мене лише вертольот, я лише що купив. Виходи.
Я, я не вірю, як восьмий.
Я вже маю ракети, дрони, і якщо тепер хтось чи зробить кланову війну, чи щось таке станеться, зразу ми дамо прям таку відсіч, що вони вже зрозуміють, що на нас немає чого нападати.
Чекай, а, та а, реально, ми... Чуєш, а як ми прокачалися на тридцять дев'ять і пару там е, частиночок на цю?
Олексій, а я біля твоєї бази чи ні?
Та я ж заспавнився на е, чому? Як ти і просив. Чекай, а в мене запитання, коли ти встиг виявлялося зробити трохи пару репітків?
Я не знаю, та я просто цей. У мене гроші швидко йшли.
Що робив? Я, тому що я чекав на тебе. В тебе і ракети вже є.
А?
Короче, все, нам треба якось качатися з першого левелу. А то ми ребітки робимо, а левели ні. Нам треба подивитися, як це зробити. Левел.
А я вже, а, чекай, я вже трохи, я це, я на двісті сорок зробив level.
Як? Я в тебе пишу, що ти один і перший level. Тут мені вже не говори.
Ні, але я на двісті сорок відсотків зробив, ну, і тут пише, у мене двісті сорок з... Ну, я, коротше, зробив три і дев'ять відсотка.
А як?
Я не знаю.
Як ти це зробив? Тут, зада- а, ось тут є задачі. Напевно, по цьому треба качатися.
По чому? Ну, де задача?
Задачі. Солдат. Завершено. Ні, я зробив операцію. Награда.
А чекай, Олексій, а де?
Збив двадцять п'ять.
Де задача?
Дивись, тут є спеціальний солдат, завершена награда. Бач, там якась артилерія з награду.
А, я поняв.
Я йду зараз дивитися.
Чекай, Олексій, а ну, давай, бо ми зараз їдь до мене.
Я ще при... Ти на якій базі?
Біля тебе. Вроді має бути зліва.
А дивись, тут є якась нова операція газова. Тебе, й- дивись, ти заходиш на операції, і тут, ну,
Не, я поняв, я поняв. Газова, там, заберіть п'ять airdrop з карти. У мене одна щось.
ага, зрозуміло. Награда. О, е, чуєш, ти бачив, на яка награда на першому ти зробив? Операція Реактич.
Чекай, Олексій, так дивись.
Ракетчик, ти бачив операцію ракетчик? Зробив? Я завершив.
Ракетчик?
Опера- Ракетчик.
Та. Я вже зробив. Та я зробив ще одну, ще одну операцію, як вона там називається, я не пам'ятаю.
Я теж зробив. Чекай, ло, е, це флот, це е, вертольоти якісь.
Самоліт був.
Пілот. Пілот, значить. Я зробив першу, там е, таль... Тальной удар тут є. Там є купа чого. Стальной удар. Але нам е, цій машині треба качати, що дивись. Тут треба операцію зробити, унічтожити сорок п'ять вражеських вертольотів і, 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 м- і самольотів.
Але чекай, Олексій, ем, починай їхати до мене, зараз почнемо їхати на точку захвату, потім м, захопимо наш прапор.
Чуєш?
Ну, поставимо наш прапор.
Чуєш, ти, звісно, мене вибачай, але не знаєш що?
Хм.
І- Або ти ти е, цей, цю ракетну установку, ти перш, я пер, буду спавнити сорок п'ять е, цих вертольотів, потім ти будеш спавнити свої, е, ти своїх вертольотів будеш спавнити, і я потім свої вертольоти буду спавнити. Або наоборот можна.
Ні, я зараз подивлюся, які там в мене завдання. Може, у мене там інші, і ми будемо робити то перше твої, потім мої, потім ну, так до кінця.
Десь там просто, десь там ну, просто машина є, бачиш? Там машина просто.
Що?
Ви розумієте, Дон, ти, ти з якого боку все біля мене?
З лівого. Ну, має бути.
Так, це... Я, я, та я, ай, ай, ай,
Ну, я зараз до тебе при- ма- прилечу на вертольоті, зараз подивимося.
ти
Ай.
Ти який?
<clears throat> Тут вертольот наді мною літає.
Це я.
Ай.
Е, куди?
Та ні, я просканував, що це ти.
Сідай, сідай, і зараз будемо двоє летіти. Чи ти не вмієш?
Я зараз буду десантуватися. Боже, то вперед лети.
Коротше, Олексій, летимо двоє на точку захвату. Ти на своєму, я на своєму.
Та я не можу, я чекай, я зараз злечу. Давай.
Ти зможеш приземлитися чи ні?
А я лечу.
Олексій?
Ой, я, походу, на, те, на тебе приземляюся. Ну, мій, мій вертик, чи це ти? А, це ти. Десант!
А ти де? Чи ти разом з вертольотом пішов?
Десантура! Десантура! Ай!
А, ти, ти тут.
Ти мене б'є. Де? А ти не б'є. Давай. Я десант. Я буду десантувати. Як має бути було.
Де що я можу? Ладно, все, погнали далі.
Давай. Далі ти виповнив, бо там повертає.
Чекай, я свої двері відкрию, чекай, Олексій. Так, відкрию на всяк випадок.
Точку захватить.
Та, на точку захвату. Дивись, і зараз можемо вилітати, хто перший. Чекай. Зараз дай я трохи при... приближу. Прямо маємо десантуватися на саму верхушку точки захвату. От сюди. Давай, ти перший, ти перший, ти перший. Так, тепер я.
Увага, я десантуюся. Десант є.
Олексій, хтось тут? Тут самоліт! Жук, бери жук!
О, дивись, ми вже можемо використовувати, виконувати. Я відкрив одне огонь.
Ой, вона у нас цей!
Ой!
Атакує, атакує, атакує. Який нік? Чи на неї ракету?
Ви пускаєте повітря, це саме найгірше.
Диму, дихми, хми, хми. Дихми, дихми! Де чел? Во чел тут! Давай, давай, давай.
Я не трогаю.
Є, забрали, забрали. Є, забрали. Goodbye.
Просто я сказав на колени. Сюда. Хто шарить, хто пам'ятає цей мем. На колени, на колени.
Все, goodbye, goodbye.
Ой.
Чуєш?
Що за прапор? Коротше, щоб ви розуміли, я ходжу на хокей, і в мене така ленточка. Я хочу собі купити таку ленточку цього такого кольору. Ти ж <laughs>
Чуєш? А подивись завдання, дивись, задачі, заходиш.
Чекай, а що було далі, ви побачите в наступному ролику. З вами був я, Володя, Олексій. Всім пока-пока.